Продовжуємо підбивати підсумки сезону, переглядаючи аналітику. В цьому відео дізнаємось імена спортсменів з кращими показниками швидкості та влучності на вогневому рубежі. Мабуть, нікого не здивую, сказавши, що найшвидшим серед чоловіків був Johannes Boe. Martin Ponsiluoma показав другу швидкість. На третьому місці розташувався Стурла Легрейд, Ветле Крістіансен четвертий і Тар'єй Бьо має п'яту швидкість в цьому сезоні. Таким чином, серед топ-п'ятірки найшвидших біатлоністів маємо одразу 4 норвежця. Бенедикт Доль шостий, Себастьян Самуельсон сьомий, Йоханнес Дале на восьмому місці, Фаб'єн Клод дев'ятий і Кантен Фійон Майє став 10-м за швидкістю у цьому сезоні. Серед жінок найшвидшою стала Анна-Марія Лампіч, яка провела свій дебютний сезон на Кубку світу. Друга швидкість у Деніс Херман Вік. І лідерка загального заліку Жулія Сімон показала третій результат. Ингрид Тандревольд займає четверте місце і Ханна Еберг закриває п'ятірку найкращих. Ліза Віттоцци стала шостою, Ельвіра Еберг сьома, Анаїс Шевальє-Буше восьма, Марта Олсбю-Ройселанд на дев'ятій позиції і Sophie chauveau має 10-ту швидкість. За показниками влучності найкращим серед чоловіків став Стурла Легрейд – 91%. Niklas hartweg на вогневому рубежі став другий, у нього 90,1% влучності. І третю влучність продемонстрував Сімон Едер – 89,6%. Серед десятки найкращих снайперів цього сезону опинились Алекс Цисар, Себастьян Шталдер, Артем Тищенко, Денис Насико, Юстус Штрелоу, Роман Ріс та лише на 10-й сходинці Йоханнес Тігнес Бьо. Серед жінок найкращу влучність продемонструвала Тамара Штайнер з Австрії – 92,4%. Дуня Здуч друга – 91,5%. І Каролін Кнотен третя, у неї 90,5% влучності. Анастасія Меркушина за цим показником має четверту позицію, Ванеса Войкт п'ята, Джесіка Іслова шоста, Суві Мінкінен сьома, Лужан Мано на восьмій позиції, Марте Олсбю-Ройселанд дев'ята і Емі Басерга посідає 10-ту сходинку. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось це відео, та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити основні новини біатлону.